Привіт палким шанувальникам каналу, які кожного вівторка, або ні, раді чути, що це CSMENT. Ми зазвичай прислухаємось до ваших коментарів і були вражені тим, що минуле відео вам не зайшло. Це не ваш профіль, казали ви, давайте відео про скіни. Але відоси по суті про гемблінг не можуть бути не про скіни. Гемблінг лежить в основі народження цих коштовних пікселей, і ніяк, окрім як з кейсу, ви скін не отримаєте. Сьогодні ми розповімо про ще одне, не менш важливе оновлення в цьому природному процесі народження. 3 квітня ми отримали оновлення з автографами. Але в патчноуті було ще одне дуже цікаве речення, яке вже понесло за собою неприємні наслідки для ринку нашої гри. А перед тим як ми почнемо, запрошуємо вас підписатись на наш Telegram-канал. Ми відомі тим, що пабліки з більшою аудиторією копіюють наші пости. А це означає, що важливі новини ви дізнаєтесь першими саме в телеграмі CSMENT. Тепер куплені і обміняні предмети Counter-Strike не будуть показуватись іншим користувачам у вашому інвентарі Steam упродовж 10 днів. Опа, оце прикольчик. Звучить наче як окей штука, 10 днів без спам запрошень в друзі та привіт готрейд. Втім, кейси та віклі дропи так не працюють. Але це конкретно впливає на роботу всіх відомих нам маркетплейсів. Неважливо, це P2P чи трейд через бота. І як ви думаєте, які події підштовхують Valve до таких рішень? Можливо, оцей цирк на сцені мейджору? Втім, зараз це вже не так важливо. Зміни є, і політика Valve чітко прослідковується. Вони не хочуть програвати конкуренцію і роблять Steam Market єдиним майданчиком, який не страждає від подібних змін. Але нас це не влаштовує, бо Valve ніколи не додадуть в Steam вивід грошей. Вони загалом впевнені, що їх внутрішньоігрові предмети не коштують реальних грошей. Ми, як інвестори, хотіли б зворотнього, бо це ринок з капіталізацією щонайменше 5 мільярдів доларів. Якщо зовнішні проєкти загнуться, ми не зможемо заробляти. Саме тому ми робили відео про бійку і закликали засуджувати таку поведінку. Втім, давайте до суті. Конкретно розберемо, як ця зміна впливає на сайти. P2P проекти, де відбувається обмін одразу між користувачами, а сайт як посередник гарантує вам чесність такого обміну. Як приклад, сімейство BAF. Які проблеми виникли в такому варіанті? Скажімо так, ці проблеми особистого характеру. Саме ви, коли купуєте скін з маркету або вимінюєте його, отримаєте це обмеження. Сайт, в свою чергу, елементарно не бачить в вашому інвентарі предмету, і ви не можете розмістити його на вітрині. Баф, наприклад, ніяк не відреагував на це оновлення в своєму твіттері. Але CS Money вже 5 квітня написав, що сайт працює в штатному режимі. Виходить, що збої були, але їх було виправлено і залишається проблема чисто для вас.
Що змінилось в сайтах з ботами? Це ще один посередник в самому процесі обміну. Коли додали тижневий трейдбан, це стало відчутною проблемою для такого типу сайтів. Втім, з цим оновленням не мало виникнути проблем. DMarket через день після оновлення заявив, що в них все працює нормально. Спробуємо додати на сайт одну з наліпок Na'Vi, які ми нещодавно виміняли для особистої колекції. Без прив'язаного API-ключа сайт не бачить наліпки. Коли ж ключ під'єднаний, він має змогу створити трейд тільки на одну з них. Ми не зрозуміли, від чого залежить, що саме побачить сайт. Загалом ми зрозуміли, що сайти з ботами мають ту саму ситуацію, коли ви хочете завести скін на майданчик. Але що далі, коли бот отримує скін і має передати його покупцю? Тут, як ми зрозуміли, бот спокійно робить трейд, бо сам то він бачить свій інвентар. Тому затримка й досі складає 7 днів трейдбану. Ще деталь, яку ми помітили, намагаючись перевірити це оновлення: друзі можуть переглядати нові предмети в вашому інвентарі. Хоча, наприклад, оцю наліпку з Парижу з іншого аккаунту не видно. Можливо, сайти почнуть користуватись такою фічею і зроблять функціонал із додаванням бота в друзі. Висновок який? Valve трошки зіпсувала життя звичайним користувачам. Натомість маркетплейси та трейдерські сайти функціонують нормально. Пояснити це оновлення можна боротьбою саме з гемблінгом, де скіни виконують роль грошей в казино. Однак ми й підозрюємо, що просто так цей пресинг від контори не скінчиться. Тож будемо слідкувати за оновленнями і тримати вас в курсі новин. Підписуйтесь на наш YouTube та підтримуйте вихід відео своїми лайками і реакціями в Телеграмі. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.